Сьогодні ми заняття починаємо, де про славу козацьку згадаєм, аби не забути історію роду, бути гідним свого народу, у сиві-сиві віки давнини збирались на Хортиці славні козаки.
Ранку, козачата, я козак Голота, скакав на своєму вірному товариші та чую рідну українську мову та пісню солов'їну. Козак Голота. Діти, а чи ви знаєте, хто такі козаки?
Козаки – це сильні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народу щасливу долю. Козак – герой народу України, козакувати – справа непроста. Чим же займалися козаки? Давайте погляньмо. Козаки займалися військовою справою, захищали українські землі. Також займалися землеробством та скотарством. Та грали пісень на кобзі. Нині свято нашого народу, День захисника вітчизни, її роду. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій ти народився і в якій живеш. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна. Хай, добрі люди, вам щастя буде, і до того літ багато, хай не буде переводу козацькому роду.
Ми хочемо жити у мирі, щоб зіймались увись журавлі і дитячі посмішки щирі завжди сіяють на нашій землі.